А якщо я вам скажу, що старець із Карпат Герасим передбачив цю війну ще десять років тому? Так, саме той тихий сивочолий монах, що живе в келії на схилі гори біля джерела. До нього йдуть за порадою і прості люди, і ті, хто носить погони, і навіть ті, кого по телевізору щодня показують. Але мовчить він, поки не настане час. І ось зараз настав. Його пророцтва не записані в книжках, але ходять поміж людьми, як свята істина. Ми вирішили розповісти вам його слова, бо те, що він побачив про наше майбутнє, це не просто історія. Це попередження, заклик, надія. Слухайте уважно, бо слово старця – це не вигадка. Це дзвін із майбутнього. Дитино моя, бачиш ці руки? Вони тримали і лопату, і хрест, і молитву, але найбільше зону вони тримали пам'ять. А пам'ять – то і є наша зброя, бо той, хто не пам'ятає, сходить сліпим крізь бурю. А буря, вона не питає, готовий ти чи ні. Я не завжди був старий. Колись і я біг босоніж до річки, ловив рибу, гриз окраєць хліба з сіллю і не думав про завтра. Але потім прийшли роки, які вирізають душу. І в тих роках я навчився бачити те, що сховане від інших. Пам'ятаєш, як колись по селах ходили старці? Вони не просили, вони давали молитву, знак, попередження. Я бачив одного, тоді ще юнаком. Він мені сказав: на твій вік випаде війна, та не одна, і остання буде найстрашніша, але з неї Україна вийде іншою, або не вийде взагалі. Тоді я ще не розумів. А нині кожна клітина тіла стискається, коли над головою гуде не грім, а ракета. Я відчуваю все ще до того, як воно станеться. І не тому, що я ясновидець. Ні. Бо я мовчав тоді, коли треба було кричати. А тепер говорю, щоб почули ті, хто ще має шанс врятуватись. У кожної землі є душа, наша душа ранена. Її рвуть на частини вже десятиліттями. І кожен шматок – то не територія, то життя, то пам'ять, то кров. Я ходив лісами, коли інші боялись. Я стояв у нічній тиші, коли навіть пси не гавкали, і чув, як земля стогне, як вона говорить. Вона сказала мені: скажи їм, що це ще не кінець, але й не початок. Це перелам, і хто зараз не тримає світло в руках, той потоне в темряві. Багато хто сміється з таких, як я, мовляв, старий, з глузду з'їхав. Але ж і пророки в Біблії говорили не для того, щоб сподобатись. Вони попереджали. І коли не слухали, приходила біда. Я не кажу вам, що знаю дати. Я не кажу, що бачив ангелів, але я знаю. Коли мати ховає сина, земля плаче. І я чув цей плач не раз. Тож слухайте не вуха, а серцем. Бо те, що маю сказати, це не казка. Це правда, яка ще гримне, коли ви найменше цього чекатимете. Я бачив війну, дитино, але не таку, як колись у книжках писали, з шаблями, з барабанами, з окопами по коліно в болоті. Ні. Ця війна була інша, підступна, рвана.
Вона прийшла тоді, коли більшість думала, що ми вже врятувалися. Прийшла, як змія, тихо, і вжалювала в серце. Спершу інформація, слова, що роз'єднували, чутки, що знищували довіру. Лиця з екранів почали говорити не правду, а страх. І той страх ліг нам під шкіру, мов отрута. Я бачив у снах, як розколюється суспільство. Одні кричать «зрада», інші – до перемога. Але в тіні того всього ворог уже точив свій ніж, а тоді ніч, глуха, як перед бурею, люди спали, а в небі вже йшли залізні птахи, і я почув плач, той, що проколює душу. Це не був плач немовлят, це плакала сама земля, над нами, над усім. Я бачив Бучу, ще до того, як вона стала символом. У вісні чорна, мертва, і люди лежать, ніби сплять, але їхній сон вічний. І я кричав, та ніхто не чув, бо всі були зайняті аналізами, ефірами, цифрами. А душі летіли в небо, щоночі тисячами. Я бачив, як над Харковом палає небо, як Маріуполь благає про допомогу, але голоси заглушують камінь. Я бачив, як Чорнобаївка стає символом спротиву, а не просто точкою на мапі. І знаєш, що мене найбільше мучило, дитино? Не смерть. Ні. Смерть, вона чесна. Вона приходить і бере, як належне. А от зрада отруйна. Вона дивиться тобі в очі, кладе руку на плече і продає. Я бачив у своїх видіннях, як на захід їдуть каравани машин, а в багажниках не гуманітарка, а вивезене, награбоване. Бачив, як дехто з влади думає не про Україну, а про власне крісло. Як за лаштунками говорять, треба домовлятися, треба гасити, треба зберегти хоч щось. А я знав, якщо підеш на компроміс із дияволом, він тебе не обійме, він тебе з'їсть. Але була і надія. Бачив, як хлопець із Луганська, що втратив усе, бере автомат і йде воювати за Львів. Як донька переселенців із Краматорська відкриває волонтерський центр у Франківську. Як капелан тримає руки на ранах, коли немає лікаря. І як дівчина з Києва шиє бронежилети, не спавши три доби. І тоді я зрозумів, ми не впадемо. Бо ця війна не тільки про кулі, вона про серце, про віру, про те, чи здатен ти лишитись людиною там, де все людське знищують. І знаєш, що ще я бачив? Я бачив, як уночі на найтемніший день зібралися ті, кого не показують по телевізору. Ті, хто віддав усе і нічого не просив. І саме в них, серед цих простих обпалених війною людей, засвітився новий вогонь. Там народився той, хто змінить усе.
Ти запитуєш, коли кінець, дитино? Та кінець – це не просто день, коли замовкне гарматний голос. Кінець – це тоді, коли серце пробачить, коли брат обійме брата. Але перед тим буде ще великий страх, більший за все, що було. Я бачив чорний туман, що закриває небо над Києвом, і бачив, як раптом крізь той морок пройшла постать. Не політик, не олігарх, не з телевізора, постать у військовому, втомлене обличчя, суворий погляд, але з ним ішов світ. І навіть вороги відступали, бо цей чоловік, він не збирав голоси, він збирав душі, він народиться з війни. І саме він, не Зеленський, не Порошенко, не Тимошенко, приведе до миру. Не тому, що підпише папери, а тому, що його боятимуться і водночас поважатимуть. Я бачив, як його запрошують на переговори. Але він мовчить, бо каже: зі злом не домовляються, зло долається. І тоді навіть ті, хто зараз сміється, впадуть на коліна. Не для страху я це кажу, для надії, бо у найтемніші ночі найяскравіше горить вогонь. Ви повинні знати, це все не кінець, це очищення. Кожна сльоза буде молитвою, кожна втрата буде насінням, що проросте в перемогу. Але тільки тоді, коли ми зрозуміємо, ми єдині, бо не зброя робить нас сильними, а пам'ять, а правда, а любов до свого. Я вже старий, мої дні раховані, але я бачу, за мною йдуть інші, сильніші, чистіші. І в їхніх руках не лише зброя, а й воля. І буде так: на трійцю велика тиша, на покрову – надія, а на Різдво – мир. І вже не старець Герасим скаже це вам, а діти, які народяться після всього цього, і назвуть вони Україну землею святою. Слова старця Герасима – це більше, ніж пророцтво. Це карта, це дорігвказ. Це голос предків, який нагадує нам – ми незламні. І якщо вас торкнулася ця історія, не тримайте її в собі. Поширте, передайте її далі рідним, друзям, незнайомим, бо саме у слові сила.